Перцю. З його колегою ти, напевно, знайомий. Сержант Хуго Стігліц! Чув про нього?
Усі солдати німецької армії чули про Уго Штігліца.
Уго Штігліц. Причина слави Уго Штігліца серед німецьких військових проста. Будучи німецьким солдатом, він убив 13 офіцерів гестапо. Та замість поставити до стінки, німецьке верховне командування відправило його назад у Берлін, щоб зробити прикладом для інших. Зрозуміло, що коли про це дізналися виродки, туди він так і не доїхав.
Сержант Хуго Стігліц? Лейтенант Алдо Рейн, а це виродки. Чув про нас? Ми всі тебе дуже поважаємо, як убивцю нацистів. У тебе справжній талант. Я пишаюсь тим, що за кілометр чую талант. Та от мочиш ти цих нацистів, як аматор. Хочеш робити це з нами як профі? Я припущу, ти знаєш, хто ми.
Ти Алдо Апачі.
Ну, Вернер, якщо ти чув про нас, то вже в курсі, що ми не беремо у полон. Ми вирізаємо нацистів. І вирізали їх вже по вуха. Ну, а ми з Вернером будемо вирішувати, убить чи відпустить. Якщо ти хочеш вийти звідси живцем, таку можливість я даю.
Вздовж дороги звідси є садочок. Ми знаємо, в ньому сере ще один ваш патруль, але тільки от де саме. Якщо в патрулі є хоч один снайпер, садочок їм як рідна мамина спідниця. Якщо ти хочеш і далі їсти свої сосиски, давай, показуй на цій карті, де солдати. Скажи мені, скільки їх там, і скажи мені, яка артилерія у цих фріців.
Я ніколи не видам інформації, яка б загрожувала життю німців.
Ну, знаєш, Вернер, я тут не згоден, бо саме її ти й видаси. Я цікавлюсь німчурою, яка сховалась у лісі. Скажи мені. І краще скажи зараз. Вказівним пальчиком покажи на цій карті, де ці падли засіли. Чи тьма їх тьмуща, і які в них цяцьки.
Вибачте, я вам не скажу, сер.
Чуєш?
Так.
Це сержант Донні Доновіц. Він більш відомий за прізвиськом. Ведмідь Жид. Ти чув про Алдо Апачі, то, мабуть, чув і про ведмедя Жида.
Я чув про ведмедя жида.
Розкажи.
Вбиває німецьких солдатів биткою.
Вибиває їм мозок бейсбольною биткою, так точно. Ну, Вернер, я востаннє повторюю своє питання. Якщо відповіді я не почую, гукаю ведмедя Жида. Він візьме свою велику битку і заб'є тебе нею до смерті. Бери свій сосисковий палець і покажи мені те, що я хочу.
А в сраку! І жидів також!
Це ж як бальзам на наші душі. Те, як Доні забиває нацистів, це як похід у кіно. Доні!
Що?
У нас німчура, який хоче померти. Підсобиш!
Це за вбивство євреїв?
За відвагу.